Набрати м'язи, схуднути, пробігти марафон або може привести просто в тонус тіло. Це буде просто дуже довго, а я не можу дуже довго розповідати. Це взагалі перше відео, як я щось розповідаю на камеру, тому тримайтесь <laughs> до кінця. І так, у цьому відео я допоможу тобі обрати активність. Ставимо спочатку ціль, що нам потрібно. Починаємо з схуднення. І так, спочатку ми рахуємо добову норму калорій. Звісно, якщо у нас все з здоров'ям в порядку. Якщо ні, то там треба ще гормони здати. Муха, уйди! Вот. Порахували добову норму. Порахували добову норму калорій. Отняли мінус 15%. Зробили дефіцит. Є, дефіцит є, прекрасно. Йдемо далі. Обираємо для себе активність. Це може бути ходьба, це може бути біг, це може бути фітнес-зал, тягати залізо, ти можеш ходити, стрибати на групові, ти можеш бігати, в футбол грати, на вельчику катати. От, будь ласка, я на вельчику катаю. Що, по-перше, тобі можна? Якщо ти важиш 100 кг і ти з ростом таким, як я, метр 90 або вище, то це непогано. В принципі, ти можеш і побігати. Хоча дуже велике навантаження на суглоби. Якщо у тебе якісь проблеми з суглобами вже були і відчуваються, то краще замінити, як я, вільчиком або щось інше. Чим відрізняється активність? Тут, якщо ти бігаєш, класно, калорії витрачаються, але там є нюанс. Ти можеш просто потім після цього прийти і нажрати в 2 рази більше, тому що апетит дуже сильно піднімається. А після активності так, футбол, дуже різкий біг. А якщо легкий біг або ходьба, в принципі, непогано. Ти можеш походити, погуляти, апетит сильно великий не підняти, потім нормально собі притримати дефіцит. І, будь ласка. Силові навантаження. Тут трошки по-інакшому. При силових навантаженнях, по-перше, ти менше витрачаєш в цей самий час, коли ти тренуєшся, менше калорій, звісно, чим при бігу. Але ці м'язи, які ти нарощуєш, втрачають більше калорій на утримання. І чим більше у тебе м'язів, тим більше калорій на добу тобі потрібно. Тому, тобто, ти ще витрачаєш лежа на дивані калорії. Ідемо далі.
Дефіцит калорій зробив, в силовому позаймався, походив або побігав, це залежить від тебе, можна бігати, це класно, якщо ти після цього не будеш переїдати, біг прекрасно. Якісь там боротьба, бокс, прекрасно. Якщо у тебе з суглобами все нормально, проблем нема, можеш ходити займатися. І третє, це те, що тобі подобається обрати. Все. Якщо тобі подобається біг і у тебе нема проблем з зайвою вагою і суглобами, бігай, прекрасно, насолоджуйся, витрачай калорії, тримай дефіцит, все буде прекрасно. Якщо у тебе проблема з колінами або якимось суглобом, то краще поміняти це може на плавання, прекрасно, плавання підійде. Можна поміняти це на фітнес, просто взяти або тренера, або самому розібратись в цьому. Дуже багато в інтернеті є відео, де показують, де які м'язи задіяні. До речі, у мене теж просто менше навантажуй ті суглоби, з якими у тебе проблема. Все, розібралися. Якщо потрібно набрати вагу, рахуємо калорії, робимо невеличкий профіцит, невеличкий 15%. І рахуємо калорії з учетом того, що ти ще займаєшся в залі. Учити це обов'язково, тому що це теж багато, ну, теж калорій витрачає, звісно ж. І так, зробили собі калораж, профіцит. БЖУ, звісно, теж потрібно. Ну, дуже багато калькуляторів онлайн є, які все це рахують. Ти просто взяв, тикнув, вбив всі дані і пішла жара. Потім харчуєшся, все прекрасно. Потім вибираєш собі, звісно, вибираєш собі активність. Якщо тобі потрібні м'язи, то, звісно, ти підеш на бокс. Правильно? <laughs> Звісно, ні. Якщо тобі потрібно накачати м'язи, то йди тренуватися в тренажерний зал з залізом. Залізо равно м'язи. Бокс, боротьба і все інше — це більш буде тебе сушити. Да, ти будеш рельєфніше, класно виглядати, ну, краще, ніж до цього. Але ти будеш сухим. Ти м'язи не наростиш там, там м'язи сильно не ростуть. Вони ростуть, але дуже повільно, тому що це бокс, це про інше. Там взривна сила і так далі. Чому бодібілдери не займаються боксом або боротьбою? Тому що вони бодібілдинг, строять тіло. Звісно, це залізо, це фітнес і так далі. Пішли, позаймались, потягали залізо, пішли, поспали, поїли, знову залізо, знову поспали і так далі.
Тут розібралися. Відходимо від того, що якщо це тобі можна, якщо, ну, звісно, можна займатися в любому віці, з любими проблемами. Якщо у тебе з суглобами проблеми, з якими, розбирайся сам, або з лікарем поспілкуйся, або візьми собі класного тренера, який тобі дасть такі навантаження, такі вправи, які не будуть робити тобі проблеми з твоїми суглобами, будеш наращувати м'язи. Так, вроді розібралися. І кому ж потрібно ходити на бокс? Звісно, тим, хто хоче підсушитися, класна ідея, але знову, якщо ти можеш тримати дефіцит калорій, тому що там дуже жорстко апетит піднімається після кардіо, і там важко утриматись. Якщо у тебе з цим важкувато, то краще обери трошки інше. Якщо тобі подобається займатися боксом і ти хочеш просто привести тіло в норму, тобі м'язи не важливі, во, це підходить. Бокс, боротьба, карате, там є активність. Кросфіт дуже чудова, чудова активність, там дуже сильна, але я думаю, що кросфіт – це не для початківців. Це для тих, хто вже з залізом займався, для тих, хто знає техніку, і вже можна йти на кросфіт. Тому що або там дуже класний повинен бути тренер, тому що, як я знаю, там зазвичай один тренер на 10 людей, ти там щось якусь робиш, він тебе не бачить, ти щось дригаєшся там і молодець, плати гроші. <laughs> Ми любимо, коли нам платять гроші. Да, ми тренери такі. Так що кросфіт – це дуже чудова активність, це вже коли ти нормально позаймався в залі, ти вже такий поднабрав м'язи, тобі супер, тобі хочеш ще суші стати. Можеш спробувати, але обережно, щоб ти не повредив собі суглоби. Так, марафонцям що потрібно робити? Правильно, бігати. Закінчив.